Доброго ранку. Мене звуть Надія. І сьогодні в нас неділя, десяте вересня. Вийшла я на город, так як мене тиждень не було. В селі копала картошку. Приїхала я у п'ятницю, вчора відпочивала цілий день. Навіть на город не виходила. Сьогодні вийшла, дивлюсь, багато полуниці. Ось нарвала вже, вона вся у пилі, ну, в піску, так як ішов дощ тут у Сумах, а в селі не було. Яка гарна, о, яка ж вона ароматна. Вибрала огірки, ще трошки гудина огурців, е, така зеленуватенька, сорт ніжинський. Остальні всі вже посохли. Тиждень мене не було, а на городі вже й мак цвіте, де він взявся. Дуже красиво цвітуть чорнобривці. І он по стежці даже нельзя пройти. Заросли так. Кукурудза така велика, дивіться, метрів зо три. А це низенька, метрів два всього. Ось бурячки. Уже потрібно убирати їх. Скажете, рано? Ні. Так як на, пач... на пачечках написано із сіменом, що сто двадцять днів, їм уже від дня висіву більше і потрібно вбирати, так як виходить з них всі смакові якості, солодкість з бурячка. Так що будемо убирати морковку. От там вона в окріпі росте. Окріп сухий вже. І бурячки. Тим більше сьогодні вже така погода, настояща осінь. Вже прохладно на вулиці зовсім. А чорнобривці ось так гарно цвітуть. Багато їх у мене. Дуже багато. Так що буду кормити їх, кроликам буду давати.
Капуста гарна в селі і в місті також. Я посадила тут десяточок. Ну, капусти багато в цьому році. Помідорів не було, а зараз повідростали. Такі зелені стали. Курочки чекають щось. У них вже все є. І зелені нарвала, і кабачки розрізані. Виглядають. Може, щось вкусніше принесу. І так ранок почався з гарного. Привезла я перці із села, буду сьогодні закривати. А гарне це полуниця. Так що буду довибірувати. Показала вам, друзі. Все, до слідуючого відео. Всім пока-пока.